Друзі, всім привіт! Не знаю навіть, як піти, щось познімати. Дує страшенний вітер. Щойно почитав новини. Ой, що робиться? Це капець какой-то. Польщу, Чехію, Одесу затопило. Люди кажуть, за час там чи за два дощу затопило якийсь там район Одеси. Це просто трендець какой-то. Думав сьогодні вам якось показати. Все ж таки хочу обрізати персик, цей, що біля мангала. Ну, одну гілку, як я і казав, обріжу, замотаю до зими, да, щоб весною вона дала новеньку гілочку. Але не знаю, при такому вітрі, ну, хочу обрізати ту гілочку, друзі, бо я вже, як колись казав, для нас зараз шашлик — це як свято. Тому, друзі, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що вас у мене з кожним днем, з кожним тижнем стає все більше і більше. От. І я надіюся, що через деякий проміжок часу, зовсім невеличкий, мені б так би хотілося, ми прийдемо з вами до тієї цифри, а це 1000 підписників, з якої починається якби то якесь друге життя у людини, яка знімає своє життя і викладає на простори Ютуба. З того моменту, я так думаю і вважаю, я вже можу десь в розмові з кимось Вже сказати, що я блогер, відеоблогер. До того моменту там хлопці і шутять, і дехто так уже каже, але я кажу, що ні, бо я вважаю, що відеоблогер все ж таки він починається з якогось определенного видатного моменту. Тому я себе ще не міг так назвати, дилетант какой-то, чи як тут називають українською, я не знаю. І на 1000 підписників. А хотілося б, щоб це було поскоріш. Чому? Бо у мене жінка, вона така холод не любить. А хотілося б в бесідки посидіти і посмажити шашличку. А для мене, друзі, це вже буде свято, коли у вас у мене стане 1000 підписників. Тому давайте піднажмемо це діло і побистріше прийдемо до тієї цифри. Я вам всім дуже вдячний. А зараз піду і покажу, як я буду обрізати той персик. Так, друзі, як я сказав, що будемо смажити шашлик, але ось ця гілочка, бачите, вона вже прям біля самого мангалу, і вона буде мішати, буде палити. Сама, ну, вона буде сохнути, тому її треба просто-напросто звідси вже прибрати. А тому почну я з того, що поприбираю гілки ось ці. Так, а тепер мені буде легше його спиляти, не держати її на весу.
Гарно вмотуємо, щоб не було потері вологи. Все. І тепер будемо очікувати весни. Дай Боже, щоб вона нам дала нову гілочку. На тому персикі, на другому, я так само обрізав гілку, друзі. Але там прикол в тому, що там прийшлося її обрізати дуже низько. Не знаю, чи там буде на ній щось, чи ні. Чи може обрізати і другу. Та, на якій в цьому році було багато плодів. Не знаю, як переживе та гілка, яка молода в цьому році. Тому, якщо що, якщо весною вона дасть якісь, покаже, що вона жива, то, мабуть, все-таки прийдеться обрізати її весною.
Все. Зараз все лишнє прибираю. І йду обідати. Дуже, друзі, сильний вітер, не знаю, як буде мене чуть. Але той садочок з виноградом я сьогодні доробив. Ще у мене там біля гаража два кущика і отут біля бесідки три кущика. Їх також треба почистити, але біля бесідки, мабуть, буде трошечки пізніше. Ну, воно хоч якийсь має зовнішній вигляд. Ну, в дворі, да, так сказати. А якщо його зараз почекрижувати, то вже буде сіро і унило. От чим я не зовсім люблю осінь, це тим, що воно скидає все зелене, а я дуже люблю зелений колір. Але дерева скидають всі листя, всі кущі, стають сірими, стають голими. А це мені трішечки не подобається. Я люблю, коли воно зелене все. Бо зелене це, я вважаю, це колір життя. Якщо дерево зелене, то воно живе. Якось так. Давайте я зараз піду пообідаю. Подумаю насчет тієї гілки ще, звісно. Бо, в принципі, деревина то обновилася, вже є нові гілки, але чи вони переживуть зиму, цього я не знаю. Чи може краще ну, дати їм якби то на той год уже стати старше. А ці все воюють. А. А ще ж, друзі, на цю честь, на честь цієї дати бережу те, що мені привезла доця із Албанії. От. А із Албанії вона мені привезла бутилочку ракія. Це їхня національна якась водка. Тому, друзі, В вашу честь будемо відкривати, відкриємо цю бутилочку. Хоча зять уже каже, коли ми вже, коли попробуємо. А я все не даю. Кажу, ні, це пожаримо шашличку і на 1000 підписників забацаємо таке невеличке свято для мене. А тому, друзі, трошечки будьте поактивніше, і все у нас вийде дуже швидко. Ви знаєте, якщо чесно, навіть не хочеться виходити на двір. Ось тут в бесідці сидю, а все рівно ж, ну, шумить, ви ж чуєте, як шумить. І сюди забиває вітер. А на двір вийдеш, ну це ж взагалі капець якийсь. Дуже сильний ураган. Як я вже і казав, що передавали, що на Україну сунуть дощі і сильні вітра. Але, походу, для нашого регіону прийшли тільки вітра. А дощів так і нема. Не знаю, друзі, що робити. Що ми будемо, чи будемо ми сіяти пшеничку, чи ні. Вологи нема. Це просто якийсь трендець. Ви бачите, які вітра, і видуває навіть ту, що ось недавно випала. Так що, що буде з пшеницею, невідомо. На той год, я думаю, буде вообще капець, якщо дощів не буде. Ну що це таке? Все літо, всю весну, все літо. Почалась уже осінь. Ну і в принципі, хіба що дощі були. Це то таке. Земля як камінь. Як воно ще живе, оце все, знаєте, всі ці растіння, що вони стоять зеленесенькі, я взагалі не розумію. Так, ну але ж все рівно треба йти, хоч не хочеш. Ой, наче й вихідний, знаєте. Вітріще страшенно. Добре, підемо туди до гаража, там вроді трошечки затишок. До гаража. Це Капець. Це капець, друзі, це просто. Фу. <laughs> Це якесь жахіття, бляха. Коротше, вас поставив в гаражі, а сам піду.
Walking down the streets, feeling the breeze. In the Sunshine State where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive. In the soft rap game, I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. In this endless summer where worries turn to glory. Cruising down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment, in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash, my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer where worries turn to glory.
Коротше, я себе зараз відчув, як отой хомяк із мультика. Той, що ніс у щоках. Фух.
Фух. Треба трішечки перепочити. З тими розами подер усі ноги. Йо-майо. Нічим не пахне. Фух. Так, з виноградною лозою я розібрався. Я її побідів. Тепер ще би рози ті винести. Хух. Не рози, друзі, а оте, як воно? Шипшина. Інтересно, чого вона? Фух. Інтересно, чого рози переходять в шипшину? А? Хто-небудь знає? Чи ні? Ну і звісно, як же ж пройти мимо мого любимого інжирчика. А його з кожним днем все більше і більше стає. Ось дивіться, який висить. Бачите, вниз висить. Ось торчить угору, ось угору, ось вниз. Він уже спілесенький, смачнесенький. Соковитий, солодючий.
Десь тут ще один має бути. О! Ось він. Але він також ще тверденький. Угу. Угу. Більш нема. Більше я не бачу. Томас. Мурочка. Соня, пішліть додому. Сонечка, пошли домой. Пошли, солнце. Нельзя им сейчас гулять по свободі. Бо, друзі, я вам уже казав, коротше, стали активні хижаки, що навіть, мабуть, не знаю точно, мабуть, і лисиця може втягнути кошенят малесеньких. От. А ще ж сказ. Так що це теж не іграшка. Теж треба берегти. Да? Отаке, друзі. Фу, ще на городі його убрати. К єдрені фені. До бісової матері. Так ругаються українці. <laughs> Так. Що ще, що ще, що ще? Надо винести розу. Пішли котам паштета дамо. Вони вже паштета хотят. Томас! Кс-кс-кс. Ходім. Дам паштету. Зараз побачите, як Томас буде сходить з ума. Тільки Томас у нас такий дурний. Не снимаю такий паштет. О. На. На. Кс-кс-кс-кс. Мурочка, на.
Все. Ой, все, друзі. Хватить на сьогодні. Вже нарешті вітер вчухає. Воно щось зі сторони Нікополя щось такі тучі йдуть. Сьогодні вже замахався, хвата. Ноги гудють. Іду качок заганять, дивлюсь воно. Інтересно, він уже сам виліз чи випав? А? Ти випав? Чи виліз? <laughs> Такий чудний вообще. Собака. Фух, все, друзі. Всім гарного вечора. Спокійної ночки. Всім пока. До нової зустрічі.